Микола Тарновський «Золоті верби у світлі рампи». І я звик пізнавати нові обставини шляхом особистого переживання, уявно ставити себе на місце певної особи чи почергово на місця кількох осіб, перейматися відповідальним настроєм і давати оцінку. А тут ніяк не міг стати на місце Гоголя, бодай на хвилину, натомість гострішала злість і ставав ще відсутнішим жаль до нього. Подумував, чи не міг би я в якийсь спосіб поліпшити його становище, але нічого путнього не придумав. Та й чи варто було займатися такими безнадійними проблемами, коли на порядок денний висунулося питання про створення драматичного гуртка? Та ще й так висунулося, що затулило собою геть усі дрібненькі клопоти, незгоди, недомовки, все, що колись нас ділило, відокремлювало, все це раптом виявилося знесеним, як сміття, хвилею прекрасної ідеї про вчительський драматичний гурток, у якому всі ми разом і кожен з нас матиме змогу проявити свої акторські таланти. Власне, це вже пізніше виявилося очищувальна сила і цементуючі властивості театрального гуртка. Саме так назвала його Ганна Романівна, і ця назва стала нам рідною. А коли тільки виникла думка про його створення, то кожен з нас, прийнявши її до самого серця, відчув якусь незнану напругу, здається, відкрив у собі нове джерело енергії. Всім нам забагалося прилучитися до чогось красивого і самим стати красивими. Ми взялись гарячково обговорювати наші майбутні спектаклі. У бібліотеці виявилося кілька п'єс, ми одразу ж розібрали їх і в суботу в учительській обмінялися думками про драматургічний матеріал. Віддали перевагу Шевченковому Назарові Стодолі. Як не прикро, а мені й дісталась роль суфлера. Ні в свати, ні в парубки не підійшов зростом, а головне, ніхто не міг так виразно читати, як це виходило в мене, тому вирішили скористатися моїми нахилами до загального добра. Спершу я трішки образився на таку відверту недооцінку моїх акторських даних, але незабаром вияснилось, що я хоч і не грав на сцені, і не ризикую провалитися в якійсь ролі, зате автоматично брав на себе обов'язки режисера, розставляв акторів на сцені, підказував відповідні ситуації, жести, уточняв логічні наголоси, уповільнював чи прискорював темп самих подій, бо ж у моїх руках п'єса, а значить і спектакль, оскільки офіційного режисера не було. Відверто кажучи, ніхто з нас до ладу й не знав, що такий повинен бути. Словом, все у нас складалося стихійно, кожен мав необмежене право тлумачити свою і чужу роль. Актори по кілька разів мінялися ролями, підбирали ключі до сценічних образів.
Ну, а я виступав у ролі своєрідного арбітра, і моє рішення вважалося досить авторитетним, щоб той чи інший виконавець міг підкріпити ним своє власне. А може, найважливішим у цій театральній стихії було те, що вона викликала чи породила кілька натуральних драм у житті наших товаришів. Правда, почалося з комедії. Захопившись гуртом театральною ідеєю, ми взялись готувати спектакль, навіть забувши погодити свій намір із мистецько-естетичними принципами нашого директора. Він довідався про наше захоплення десь через тиждень після початку репетицій, коли, як ми вважали, п'єса уже почала жити на сцені. Зійшлися ввечері на чергову репетицію, розіграли дію у кімнаті п'ятого класу, аж появився Василь Артемович. Став біля дверей, дивився, слухає і, видно, не второпає, що ж воно відбувається у межах його володінь із участю підлеглих йому людей. Нарешті здогадався, питає Антона Антоновича, що саме кінчив монолог свата про куницю та красну дівицю і поправляв обвислі вуса. Ми проводили репетицію у гримі, інакше чомусь не виходило по-театральному. Це ви такий, Антон Антонович? Голос директора тонкий і їдкий, мов весняний вітерець. Та ніби я, невдоволено відповідає завуч. Ну, а для якої потреби ви оце граєтесь? Із голосу і з вигляду директора неважко догадатись, що він невдоволений нашим заняттям. Та думаємо підготувати виставу до Нового року, пояснює Білоус неохоче. Видно, догадувався, в якому розрізі піде ця мова далі. І що ж ви будете з нею робити, продовжує Гоголь. Репетиція, звісно, перервалася. Актори опинилися за партами, слухали діалог між директором школи і завучем. Подаруємо людям. Що ж ще робити з нею, відповідає Білоус. Як це подаруємо? А так, що виберемо якийсь вечір, запросимо колгоспників до клубу і покажемо свою виставу нашому Антону Антоновичу. Приємно вести цей діалог, оскільки почуває свою перевагу у всіх відношеннях. Невже ви за цими вусами вийдете на сцену і покажетесь людям? Не міг повірити в такий намір директор. Вуса доведеться поміняти, вони мені до лисини не пасують. Треба роздобути сивої вовни, тоді можна буде і на люди показуватись. А що ви тут завучем працюєте, ви цього не забули? Цікавився директор. Як наклеє вуса, то ніби забуває про свою посаду, провокує Антон Антонович директора на ще відвертішу розмову. А я би вам не радив забувати цього ніколи і не виставляти на сміх людям, зловився на гачок директор, а то ви не тільки самі забуваєтесь, а й інших товаришів тягнете за собою на посміховище. Он як повиряджались, ви вчителі, а не комедіанти. Хто вам дав право підривати авторитет вчителя? І взагалі треба за успішність боротися, а не підривати основи народної освіти. Стривайте, Василю Артемовичу, це ж культура, показав Білоус на артистів, а без культури будь-яка освіта нічого не варта.
Ви мені політграмоту не читайте, а краще ділом займайтеся, сердито вигукнув директор і хряпнув дверима аудиторії. Антон Антонович оглянув свою групу і сказав: ну, продовжуємо. А ось продовження якраз у наступній частині.